Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь, як налаштувати та використовувати систему автоматичних сповіщень для співробітників. Система оповіщень в RO App допомагає автоматизувати розсилку повідомлень для співробітників. Це можуть бути SMS, Email чи Telegram сповіщення, а також PUSH-сповіщення в мобільному додатку. Ви можете повідомляти працівників про важливі зміни у замовленнях, завданнях чи зверненнях, надсилати сповіщення про призначення чи потрібні подальші дії з клієнтом. Насамперед потрібно налаштувати шаблони повідомлень. Перейдіть на сторінку налаштування «Внутрішні сповіщення». Після реєстрації в кожній компанії є набір стандартних шаблонів, які можна редагувати та видаляти або додавати власні шаблони. Розглянемо роботу з шаблонами на прикладі сповіщень по замовленням. Шаблони мають два типи – SMS та Email. Якщо ви обираєте Email, то вам обов'язково потрібно вказати тему листа. Сам шаблон складається з тексту та змінних. Під час створення чи редагування шаблону ви будете бачити список доступних змінних праворуч. Вони потрібні, щоб автоматично передавати інформацію по замовленню, клієнту, пристрою тощо, або для формування посилань на замовлення в мобільному додатку. Наприклад, змінні з розділу Asset передають інформацію про виріб, пристрій чи машину, а змінна Order Malfunction буде відображати несправність, вказану у замовленні. Водночас змінна Order URL буде відображати посилання на замовлення, і коли співробітник натисне на посилання, то це замовлення автоматично відкриється в мобільному додатку чи веб-версії, залежно від пристрою, на якому співробітник відкриває посилання. Якщо ви створювали власні поля у формі замовлення, клієнта або виробу, то змінні для цих полів також будуть у цьому списку. Вони відрізняються наявністю цифр в кінці. Більш детальний опис кожної змінної ви можете знайти в нашій базі знань. Якщо вам потрібно створити багато схожих шаблонів, наприклад, для різних локацій, то ви можете скористатись швидким дублюванням всіх шаблонів і потім внести зміни в копіях. Шаблони є спільними для всієї компанії, тому надалі їх можна використовувати для будь-яких локацій. Шаблони для звернень налаштовуються так само на відповідній сторінці. Зверніть увагу, що зараз ви не можете налаштувати шаблони сповіщень для завдань. Вони є системними та мають стандартний вигляд. Тепер розглянемо, як створити та налаштувати автоматичні сповіщення для співробітників на прикладі замовлень. Сповіщення налаштовуються окремо для менеджерів та окремо для виконавців. Повідомлення будуть отримувати ті співробітники, які вказані у відповідних полях в загальній інформації про замовлення. Зверніть увагу, що сповіщення по кошторисам налаштовуються також на вкладці «Замовлення». Натисніть плюс оповіщення та оберіть подію. Для менеджерів є наступні події. Призначений менеджером замовлення. Статус змінено, тобто під час будь-якої зміни статуса.
Статус змінено на. Тут можна обрати конкретний статус для надсилання, наприклад, коли замовлення перейшло у статус діагностика або кошторис перейшов в статус прийнято чи відхилено клієнтом. Додано коментар. Повідомлення буде надсилатись в момент, коли будь-який співробітник додає публічний коментар в стрічку подій замовлення або кошториса. І остання подія – замовлення переміщено з іншої локації. Для виконавців є наступні події: призначений виконавцем замовлення, менеджера змінено, статус змінено, статус змінено на якийсь конкретний, додано коментар та замовлення переміщено з іншої локації. Далі потрібно обрати спосіб надсилання – SMS, e-mail або Telegram. Зверніть увагу, що для надсилання SMS вам потрібно підключити інтеграцію з SMS-шлюзом на сторінці налаштування інтеграції. А для надсилання Telegram-сповіщень співробітник має активувати Telegram-бота в своєму аккаунті RO App. Детальніше про підключення та активацію Telegram-бота можна дізнатись в нашій базі знань. І авжеж в профілі співробітника має бути вказаний номер телефона чи імейл. Далі потрібно вибрати шаблон. За потреби тут можна одразу створити новий шаблон. Нижче потрібно обрати, для яких локацій буде працювати це сповіщення. В кінці натисніть кнопку «Створити». Готово! Тепер це сповіщення автоматично буде надсилати співробітникам, коли відбудеться налаштована подія. Так само сповіщення налаштовуються для звернень та завдань на відповідних сторінках. Ваші співробітники можуть отримувати PUSH-сповіщення в мобільному додатку RO App. Для цього співробітники мають встановити додаток і налаштувати собі потрібні сповіщення. Зверніть увагу, що зараз набір подій для PUSH-сповіщень в додатку може відрізнятись від тих, які можна налаштувати для інших типів сповіщень. Більш детально про мобільний додаток, а також про налаштування PUSH-сповіщень в окремому плейлісті на нашому каналі. Тепер ви знаєте, як налаштувати систему повідомлень в RO App та покращити комунікацію в команді. Пишіть в коментарях ваш фідбек, пропозиції щодо поліпшення або цікаві кейси використання. Всім гарного дня та приємної роботи!